Д Т П через електросамокати стають ледь не щоденною новиною, а серед постраждалих все більше неповнолітніх. Аби змінити ситуацію, місцеві посадовці навіть розробили рекомендації для громад. Які саме, розкаже Тетяна Дадак.
З початку року в області зафіксували двісті дев'ять Д Т П за участю неповнолітніх і майже в усіх випадках є травмовані.
Самі неповнолітні все частіше стають водіями транспортних засобів. За їх участі сталося сімдесят дев'ять дорожньо-транспортних пригод, з них п'ятдесят три із потерпілими. В результаті загинув один неповнолітній водій та травмовано сімдесят дві особи. Ця статистика свідчить, що діти і підлітки є однією з найбільш уразливих категорій учасників дорожнього руху.
Місцеві посадовці певні, громади мають запровадити правила користування електросамокатами і, як приклад, називають Хмельницький.
Забезпечити систематичний моніторинг дотримання правил дорожнього руху водіями електросамокатів, особливо у центральних частинах населених пунктів, поблизу навчальних закладів, парків та інших місць масового перебування людей, облаштування спеціально відведених зон або паркувальних майданчиків для електросамокатів. І також дуже важливо, колеги, ініціювати та підтримати проведення інформаційних кампаній серед населення, зокрема серед молоді.
А ще правоохоронці наголошують на відповідальності батьків.
Я ще розумію, що дійсно є, наприклад, самокати, які дають на прокат, і батьки не завжди можуть проконтролювати, що дитина робить на вулиці неповнолітня. Але випадки, коли батьки свідомо дають свій транспортний засіб, автомобіль, ключі і на кудись їдь, ну це сто відсотків має бути вплив батьків.
Наразі основними причинами Д Т П є перевищення швидкості та керування транспортом у стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння.
З метою зменшення аварійності на автошляхах області, де основною причиною дорожньо-транспортних подій є перевищення безпечної швидкості в місцях концентрації Д Т П, встановлено двадцять відсотків автоматичної фіксації правопорушень. Це сім комплекс-, ще сім додаткових комплексів планується встановити.
Також на ділянках, де найчастіше трапляються аварії, працюють патрульні поліцейські.